Пречиста я ліва, свята, прийдіть і до мене, приїдь. З собою весь біль принесіть, я вас заспокою, там сили бою, і кращий окажу вам світ, я вас заспокою, там сиди до бою і краще укажу вам світ, благословений Бог на завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесні і жителі душі істини, що всюди, і все наповняєш, Скарбниця благ життя подателю. Прийди все лися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блої душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас, славу Ісусі, Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, проси, беззаконня наші, святий, зівітай селе немочі наші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час, і навіки, віки, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво, бо Твоє царство і сила і слава Отця, Ісина, і Святого Духа. Нині повсякчас, і на віки віки. Господи, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, господи, помилий, помилуй, Господи господи, господи помилуй, Господи, помили, Господи, помилуй, осподи помилуй, слава сину, і святому духові, і нині повсякчас, і на віки, віки, амінь! Приді та да поклонімся цареві нашому Богу, прийді та да поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Придійте та да поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя І Бога нашого, Бог нам прибілюючи сила, Он у них щастя з'явився з, з дужою допомогою, ти не здихаймось, хоть би земля провалилась, і гори, гори захиталися серед моря, нехай ревуть його води, Хай держать гори від його обурення, Господь все з нами, Бог, Якова наша твердиня, рікає відноси, застеляють місто Боже, святі Всевишнього чертоги, Бог середнього не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царство захитались, Господь зальвів рогу земля задрижала, Господь все з нами, Бог, Якова наша твердиня. Віда ляньте на діла Господні, Які стрихітливі речі війну вчинив на землі, він що припиняє війни по краю землі, що ламить луки й тарочі списи, Що ти вогнем палить. А мої і пізнайте, що я Бог, що я, я вознісся на землі між народами, все з нами, Бог, якова наша твердиня, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя,луя, аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Алелуя, слава Тобі, Божа. Мир і Господові помолімося. Господи помилуй. за мир з висоти, спасіння душ нашого, Господові помолімося. Господи Боже. За мир цього світу, добрий стан, святих Божих церков, і з'єднання всіх, Господові, помолімся. За святий храм, цей тих, що з вірою і страхом Божим, ходять до нього, Господові, помолімся. За святішого зленського архири нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного Архієпископа нашого, святослава, правосвященнішого, митрополита Киригоря. Боголюбивих єпископів наших, Кирпетра, і Богу єпископа Михаїла, чесне присвіт Рису і і за весь причати людей, Господеві помолімся, за зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся, за неослабну й непереможну силу, і мужність свої нам нашим. Для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві Господи помилуй. за сповнення соромом і безщастям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві, помолімся. Господи помилуй. За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, ми. Присвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе один одного, все життя наше, Христу Богові віддаймо, Господи. Мо тобі належить, всяка слава честь і поклоніння. От беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм духом, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. Амінь. Бо Господь я бився нам на слова Господь. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість його вічна, О, Господь, явився нам, по славенька, ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу. О, Господь, явився нам, я нам, Бо славенька, ім'я Господня. Я не мрожитиму і розказуватиму про діла Господні, О, Господь, я бився нам, Господнє. Там, яким знехтували будівничі, став головним на розвід Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших. Господь, я бився нам, благословенка дим'я Господ. Оси, Господи, людей Твої і благослови спадкоємство Твоє, Дай й перемогло в вірно на родину супротивниками, і Христом Твоєму хорони лютий, слава Сину, і Святому Духові, і нині, по час, і пося і на віки віків. амінь. Заступниця Християн бездолана, посередниця до Творця, незаміна, не саміна, не бордий моєї вмічних, але як блага нам, що вірно тобі співаємо. Ось спішись на молитви, скоро прийди на моліня, заступаючи повсякчас вороди, святих, що тебе почитаю. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. О, Господь сило людям своїм дасть. Господь було людей своїх миром. Принесіть Господеві, вісини, Боже, принесіть Господеві молодих воронців, Господь силу людям своїм дасть, Господь волосить людей своїх миру, премудрість до Ефесян послання святого апостола Павла, читання Будьмо уважні, браття, кріпіться, в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і примаючи все міцно встоятися? Сійте, отже, підберезавши правди, бедра ваші, вдянувшись броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще твір, яким здолаєте засити, всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також, шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Alleluia. <laughs> <laughs> oh. Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. від марка святого Євангелія, читання, слава тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам. Що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб І отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, і Отець, Ваш, що на небі не простить провин ваших. Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Ще молимо за святішого Вселенського архири, нашого Франциска Папуримського, і за блаженнішого верховного Арх єпископа нашого Святослава, правосвященнішого митрополита, нашого кир Ігоря, і за боголюбивих єпископів наших, кир Петра і боголюбивого єпископа Михаїла. За все чесніших отців наших, проторхімандрида Роберта, Ігумена Йосифа, Ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили у святі обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, ще молимось за Богом, бережний народ наш. За правління і за все військо. Господи, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на увесь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував нам мир та визволив від усяких ворогів, щоб ми могли у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу й мужність, та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха, та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш надію всіх людей на землі, тих, що далеко на морі, та в повітрі, будь владику ласкавим нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіку любить Бог, ісий і тобі славу віддаємо, і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімся, Господи, Господи Ісусе Христе, Боже наш. Сину Бога живого, ми сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності й волі нашої української держави. Нині ж, коли наша Батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе. Пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою Батьківщину такою жертвенною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України, пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам. Аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої Батьківщини, Вибав нас від всякого нападу чужинців, чини наш народ силою твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди завжди проти ворогів, його укріпи, і в однодумності і праведному послусі тримай. І мир справедливий подай нам Господи, благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками заради імені Твого, на землі, на морі і в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівно Апостольного Великого Князя Володимира, Хрестителя України. Блаженну рівну апостольну Ольгу Київську, мученика Юсафата, мучеників та ісповідників нашої святої Церкви та всіх святих і праведних, яких видала українська земля, до кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені твоїм заступництвом і помічу, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь. Єдиному у святій Тройці, Богові Отцю і Святому Духу Духові, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Премудрий. чаровими, не зрівняно сумнішої Серафимів, що безтління Бог Слово породила, свого родицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, Слава Тує, Сину, і Святому Духові, і нині, час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог, на що зволив спочити на руках праведного, Синого, на спасіння нашого Ради, молитвами причистої Свої Матері, святих славних і усихвальних апостолів. Святого нашого Миколая, Мерликійського, чудотворця, Покровителя, Обителі Цієї, Святої і святого архістратига Михаїла і усіх святих помилує, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.